Кожен із нас із дитинства вже мріє, думки свої серпантином веде, бачить майбутнє у перспективі, але до справи не кожен дійде. Страх перед змінами, що наступають, вихід з комфорту, в якому живеш. Знаком червоний стоять на дорозі і не дають відштовхнутись від меж. А чи готовий ти все відпустити, так і залишитись в звичнім житті, без розвитку власного в світі прожити, бо впасти боїшся, почавши йти? Маленькі мрії виростуть з тобою. Потрібно лише знати, куди йти. Іти по світу легкою ходою, і якщо впасти, то зручно прилягти.